Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Сьогодні ми будемо вивчати Слово Боже на предмет того, як нам ходити в виконаних Божих обітницях. Ми вже декілька тижнів навчаємося з так званих уроків Ісуса Навина. Для тих, хто із вас тільки зараз приєднуєтесь до нас, хочу нагадати, що в Старому Заповіті ми бачимо двох лідерів, які отримали від Бога обітницю і заклик завести єврейський народ в обіцяну землю. Перший з них Мойсей, великий лідер, чоловік Божий, пророк, який, правда, чув від Бога. Він вивів єврейський народ із е, єгипетського рабства, але не зміг завести їх в обіцяну землю. Через невірство, через страхи, через переживання, через ропот, ем, навіть часом через поклоніння іншим богам. І знаєте, цілий список речей, де е, єврейський народ відступав від Слова Божого, і вони не змогли побачити ті обітниці Божі, які Бог дав їм виконаними. Але став наступний лідер Ісус Навин, який зміг з командою, яка була у нього. І ми так називаємо це покоління Ісуса Навина. І я вірю, що ми покликані бути поколінням Ісуса Навина. Я вірю, що в житті кожного із нас повинен бути той самий дух Ісуса Навина, ті самі переконання. І знаєте, цікаво дуже, що коли Ісус Навин став лідером, Бог дає йому цілий ряд порад. І я вірю, що кожна із них ключова. Якщо їх зрозуміти, якщо приміняти їх в своєму житті, ми переживемо ті самі чудеса, що Ісус Навин. Ми, ми будемо бачити так само виконаними Божі обітниці, як бачив їх виконаними Ісус Навин. Ось чому, ну, я в черговий раз хочу підбадьорити вас. Я вірю, що ми, як люди Божі, повинні бути, правда, віруючими, мати віру в Бога, щоб бачити, що Божі обітниці працюють і благословляють нас. Раніше ми дивилися, як Бог каже Ісусу Навину, тепер вставай. Не дивлячись на трудність, не дивлячись на те, що навколо тебе, вставай і перейди за Йордан. Я кажу це вам, не дивлячись на труднощі, можливо, хтось говорить про економічну кризу, хтось говорить про страхи, хтось говорить про переживання. Я вам скажу вам, вставайте, піднімайте свої руки, довіряйте Богові. Все буде добре, хвала Господу. І в третьому вірші Бог звертається до, Ісу, до Ісуса Навина і каже йому так. Кожне місце, що стопа ноги твоєї ступить на ньому, я дав вам, як говорив був Мойсеєві. Подивіться, Бог звертається до нього і каже, тепер тобі дещо треба зробити. Щоби я дав тобі виконання обітниць, ти повинен покласти свою ногу на ту землю. Прийди, поклади свою ногу і заяви, це моя земля. Знаєте, для нас це є великий прообраз. Тому що Слово Боже наповнене Божими обітницями. І сьогодні я хочу вам, ну, сказати саме про фінансові труднощі, про фінансові питання. Тому що, ну, сьогодні стільки є питань про це, що буде, як буде далі, як ми будемо жити, чи ми справимося. Тому що наше покоління виглядає так, що зустріло трудність.
І так важливо, щоб кожен з нас ми могли торкнутися Слова Божого, щоб Слово Боже почало працювати і благословляти нас, служити нам. І подивіться, для нас це сьогодні питання віри в Слово Боже. Коли є Божі обітниці, ми повинні покласти ноги своєї віри на Божі обітниці і сказати, це моє Слово, це мої обітниці, це мені Бог сказав. Я вірю Богові на це. Я вірю, що Бог тримає мене. Я вірю, що все буде добре. Я хочу запропонувати вам декілька таких простих обітниць, які, які нам Біблія дає. Ви знаєте, що Бог ясно сказав в своєму слові, що Ісус Христос викупив нас від прокляття закону. Нам не належить прокляття бідності, нам не належить прокляття боргів. Це, ну, це те, що приходить від диявола. Але Бог каже, у мене є обіцяна земля для тебе, де в тебе немає боргів. У мене є обіцяна земля для тебе, де ти викуплений від всякого прокляття. Знаєте, що Ісус Христос ем, збіднів заради нас. Апостол Павло каже про це. Він каже, що Христос, коли висів на хресті, став бідним, щоб ми отримали процвітання. Слава Богу! Оказується, у Бога є для нас благословіння. Подивіться, Христос каже, не турбуйтесь ні про що, але якщо Бог турбується про пташок, якщо турбується про траву, тим більше про вас буде турбуватися. Фактично, Бог каже, я, я думаю про вас. Ви не байдужі мені. Я думаю про вашу роботу, я думаю про ваші бізнеси, я хочу, щоб у вас все було добре. Біблія обіцяє, що ти будеш благословений на полі, будеш благословений в місті, будеш благословений на роботі, будеш благословений плід всього, що ти робиш. Якщо ти маєш якийсь бізнес, він буде примножуватися. Бог каже, я все благословлю, що ти робиш. Слава Господу, що це? Це наші обітниці. Перестаньте так думати, є я, моє життя, є Біблія десь для когось. Біблія для вас. Слово Боже для вас. Це ваші обітниці. І ви розумієте, тут є принцип. Коли людина заявляє свої права, коли людина заявляє ем, свою віру на Слово Боже, Слово Боже починає працювати. Бог каже Ісусу Навину, де ти покладеш свою ногу, я там, я те місце дав тобі. Де не покладеш, ти того не маєш. Знаєте, коли ми говоримо про фінансове процвітання і про успіх в справах, успіх в бізнесах, ем, ну, я вам скажу, це одне з важливіших речей для цього. Повірте Богові, що Слово Боже ваше. Повірте Богові, що Божі обітниці ваші. Я хочу показати вам ще одну е, сторону цього післання. Я вірю всім серцем, що тут є і ця думка. Знаєте, я вірю, що Божа людина в питанні бізнесу, процвітання повинна розширятися. Не живіть тільки, ну, бачачи одні доходи. Розширяйте своє серце. Візьміть нові території. Нехай в вашому серці з'являться нові мрії. І, знаєте, приходьте з ними до Бога. Боже, я мрію, що і такі речі стануться зі мною. Я вірю, що мій бізнес буде розвиватися. Я вірю, що я відкрию нову філію, чи новий, новий магазин, чи я, ем, я займався цим товаром, я буду і цим товаром займатися. Я вірю, що я можу розширятися. Знаєте, це Божа думка, це Божий ем, ну, спосіб благословіння. Покладіть свої ноги на нову територію, і Бог благословить нову територію.
Але знаєте, деякі люди так ніколи вони не осмілилися. Вони ставляться до життя, знаєте, як люди, які пальчиком ноги пробують, чи вода холодна. О, там холодно, я не знаю, я то ніколи не буду робити. От я бачу, як люди сміливості, люди віри, Бог їх благословляє. Ем, розширте своє бачення, розширте свої мрії, покладіть ясно ноги своєї віри на Божі обітниці і на нові мрії. Заявіть, це моє, я вірю, я можу це, я вірю, що я сам справлюся, я вірю, що я збільшую доходи, я вірю, що Бог благословляє мене. І коли ми маємо таке серце, Бог це благословляє. Ви знаєте, що сталося з Ісусом Навином? Він перейшов через Йордан, він поклав свої ноги на обіцяну землю. Він приходив на нові і нові території і заявляв, це наша земля. Бог дав нам цю землю. Хвала Богові. І Бог підтверджував те, що вірив Ісус Навин. Коли ми ставимо свої ноги своєї віри на Божу обітницю і заявляємо, це моя земля. Бог, Бог підтверджує це, каже, да, це твоя земля, ти будеш на ній жити. Хвала Богові. Хочу разом з вами заявити якісь претензії, або я би сказав так, права свої на Слово Боже, на обітниці Божі. Я зробив Біблію для себе особистою. Це моя Біблія. Це моє Слово Боже. Це мої обітниці. Це не про когось невідомо кого, це про мене. Це про вас особисто. Давайте разом з вами візьмемо час проголошення. Скажемо разом просто в присутності Божій, в що ми віримо. Просто зі мною говоріть ці слова. Боже, я дякую тобі за Твоє Слово. І дякую, що воно правда. Це істина про мене. Я є все, що Біблія каже, що я є. Я можу все, що Біблія каже, що я можу. Я вірю, що я маю все, що Біблія каже, що я маю. Я дякую за твої чудесні обітниці, які стосуються наших фінансів. Ти, ти сказав в своєму слові, що ми викуплені від прокляття закону. Я викуплений від того, щоб бути бідним. Я викуплений від недостатку. Я викуплений від боргів. Я вірю про кожен з наших телеглядачів, що вони викуплені. Я вірю, Господь, що кожен, кожен, хто зараз разом зі мною молиться, вони переживають фінансові чудеса. Наші бізнеси процвітають, наші вклади процвітають. Ми розширяємо своє серце, ми заявляємо ем, своє право на нові території. І ми кладемо ноги своєї віри на Твоє Слово, ми заявляємо, це наша земля, це наші обітниці, вони діють для нас. Ми успішні, ми благословені і ми процвітаємо в Ісусі Христі. Дякую тобі, Господь. Амінь. Амінь. Я благословляю вас. Я вірю, що християни або віруючі люди, вони, правда, віруючі, хвала Христу, це сміливі люди. Це люди, які довіряють Божому Слову. Якщо Бог сказав, так і буде в ім'я Ісуса Христа. Я благословляю вас. Перед вами чудесний тиждень, перед вами чудесний день. Налаштуйтеся таким чином. Просто покладіть свою ногу на Божу обітниці. Я Боже дитя, і Бог мене благословляє. А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.